Друзі, всім привіт! Зараз вам розкажу лайфхак на вес золота. Якщо ви стикнулися з, не, з незаконними діями будь-кого, чи то Т Ц К, чи то поліції, чи то адміністрації, будь-кого, або ви бачите, що вчиняється якийсь злочин, і ви хочете повідомити про цей злочин, і щоб реакція була стопроцентна. Зараз вам розкажу лайфхак, але перед цим ви підпишіться і поділіться цим відео, щоб якомога більше людей дізналися про це. І щоб ТЦКшники і чи та поліція так вільно себе не почувала. Все ви можете зробити, не виходячи із дому. Для цього вам необхідно зайти на урядовий контактний центр. Це веб-сайт.
Значить, тут все дуже просто. Ви заходите на урядовий контактний центр, урядова гаряча лінія. Значить, е- заходите сюди, є подати електронне звернення. Для цього вам треба зареєструватися. Я вже зареєстрований, так що мені треба тут просто увійти. Так. І далі ви вже повністю бачите всі ваші звернення, які я подавав, вони тут є. До Київська обласна державна адміністрація, Національна поліція, Івано-Франківська обласна державна адміністрація, Департамент патрульної поліції і все. Тут є номер звернення, чітко, ясно, і на протязі місяця вам повинні дати відповідь на ваше звернення. Якщо відповідь не дають, то створюйте нове звернення на те, що вам не дали вчасно відповідь на ваше звернення. Як подати? Дуже легко. Нажимаємо «Створити звернення». І тут далі. Оберіть питання, вибираємо на що чого там, яка у вас там проблема. Та? І чітко населений пункт і текст звернення пишете, що до чого. Якщо вам треба щось додати, якісь документи, додаєте, додати файл нажимаєте. Галочку ставите «Я не робот», відправити звернення, і на протязі максимума місяця вам повинні дати чітку відповідь на ваше звернення і провести відповідне розслідування.
А тепер дивіться саме головне. У вас ви подаєте це на Київ, на самий головний офіс, який може бути. Це може ваше звернення може Бути передано в прокуратуру, чи в С Б У, чи в будь-який відділок. І вже одна служба починає контролювати іншу службу. І якщо, наприклад, хтось десь хоче це все замилити на місці там району чи області, в них це не вийде. Тому що через місяць вам пришлють скаргу, і якщо ви бачите, що в даній відповіді опять вчинений якийсь злочин чи порушення Конституції, то ви вже на цього чиновника, який вам написав відповідь на вашу скаргу, вже пишете ще нову скаргу. Розумієте? І тоді система почне ламатися. Я вам скажу більше. Рано чи пізно ця вся зеленобриса влада втіче. А ось ті всі чиновники і чинушки, вони залишаться. А у вас все буде задокументовано і запротокольовано. І завжди ви їх зможете притягнути до відповідальності за всі їхні злочини, рано чи пізно.